У 2026 році український транспортний літак Ан-70 переживає справжнє відродження. Після тривалої перерви програма отримала новий імпульс завдяки оновленню технологій і підтримці вітчизняного авіабудування. Модернізована версія Ан-70 стала символом інновацій та незалежності української авіаційної промисловості. Основна увага приділяється вдосконаленню систем управління, навігації та зв'язку. Завдяки сучасній електроніці літак отримав покращену авіоніку, цифрову кабіну пілотів та автоматизовані системи контролю польоту. Нові двигуни з підвищеною паливною ефективністю дозволили зменшити витрати пального до 15%, що робить Ан-70 конкурентоспроможним навіть серед сучасних європейських аналогів. Модифікований фюзеляж і посилене шасі забезпечують здатність до експлуатації з коротких і непідготовлених злітно-посадкових смуг, що є надзвичайно важливим для військових та гуманітарних операцій. Вантажопідйомність літака сягає 47 тонн, що дозволяє транспортувати бронетехніку, вертольоти або великі контейнери з вантажем на відстань понад 5000 кілометрів. У новій конфігурації 2026 року Ан-70 також адаптований до міжнародних стандартів безпеки та екологічності. Використання композитних матеріалів знизило вагу конструкції, а оновлені системи шумозаглушення зменшили акустичний вплив на довкілля. Україна демонструє, що навіть у складних умовах війни та економічного тиску здатна створювати високотехнологічну техніку світового рівня. Ан-70 – це не лише транспортний літак, а й символ інженерної стійкості, сили та прагнення до перемоги.